Вітаю вас, друзі. От пройшло вже кілька тижнів після того, як президент Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів, почав свою діяльність. І вже відзначився деякими неоднозначними рішеннями, принаймні світ ці рішення, частина з них сколихнула. І нас цікавить те, що ближче до нас. От днями, вчора, позавчора, з'явилася інформація, що начебто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спілкувався з очільником Кремля Владимиром Путіним телефоном, і що у них відбулася начебто конструктивна розмова, і що посилаються на Дональда Трампа і кажуть, що він почув від Путіна, що той шкодує, що гине так багато людей. Ну, звичайно, ми розуміємо, як він шкодує, продовжуючи кидати тисячі людей на забій. Це він дуже шкодує. І це говорить про те, або пан Дональд Трамп знаходиться під впливом Владимира Путіна, або, може, чогось не розуміє в його поведінці. Ну, важко вважати, що людина, обіймаючи таку високу посаду і в такій потужній країні, може знаходитись під впливом іншої людини. Але ж ми знаємо їхні колишні стосунки, що вони знаходили спільну мову, і він завжди говорить про те, що якби він був президентом, то війни би не почалося, бо вони добре лагодили з очільником Кремля. Але ж факт залишається фактом. І тут ми з вами розуміємо, що почалася психологічна гра. І в першу чергу з боку очільника Кремля. Бо його здібності в цьому плані вже відомі. Він може впливати на людей, це факт. І зараз він намагається впливати на нового старого президента Сполучених Штатів для того, щоб для себе сформувати вигідні позиції. Адже Дональд Трамп не приховує, що хоче досягти миру в Україні. Ну і начебто справедливого миру. Але ж він має інформацію від обох сторін, і від президента України, і від очільника Кремля.
І тут зараз президент Сполучених Штатів позиціонує себе як, ну, свого роду третейський суддя, який приймає рішення, і ці рішення мають виконуватися. Тобто мир має бути досягнутий, а якщо не буде згоди від якоїсь з двох сторін, або України, або Московії, то тоді відповідна сторона має отримати наслідки. І для того, щоб схилити на свою сторону президента Сполучених Штатів, адже у нього дуже серйозні важелі впливу, кожна із сторін намагається на нього впливати. Ми з вами про це вже кілька місяців тому говорили, що коли він стане президентом, набуде повноважень, на нього будуть впливати, ним намагатимуться маніпулювати. Ну, всі всіма маніпулюють, всі на всіх впливають, це зрозуміло. І от зараз очільник Кремля, розуміючи, що як він хоче потрапити в підручники як збирач земель, так званих російських, московських, так, мабуть, він вважає, що хоче і президент Сполучених Штатів отримати Нобелівську премію миру. Ну, про це вже не один раз писали в різних засобах масової інформації. А якщо він хоче отримати премію, так швидко досягти миру, а це залежить від очільника Кремля, бо він хоч завтра може припинити військові дії. І він розуміє, що якщо, наприклад, президент Трамп дуже хоче миру, ну, якщо він хоче, ми можемо, тобто Кремль може йому допомогти, але ж за це треба буде добре заплатити. Ну і яка плата, якою має бути плата, чим? Ми можемо здогадатися, що для того, щоб піти на поступки Дональду Трампу, ну да, начебто Кремль готовий. Але ж за це він багато захоче. Дуже багато. Ну, перш за все, він захоче всю Україну. Це так, для початку торгу. Всю Україну. Ну, оскільки це неприйнятна умова, то тоді можна щось і скидати. Ну, це так завжди в бізнесі, в торгівлі. Хочеш отримати 10, проси 20. Так і тут, і в політиці. Очільник Кремля розуміє, що президенту США хочеться якомога скоріше отримати мир.
Щоб виконати свою обіцянку, хоч він обіцяв за 24 години до інавгурації, ну вже, як то кажуть, не вийшло. Тепер уже нові дати, 100 днів, знову ж таки, якщо вірити засобам масової інформації. А якщо за 100 днів, ну, будь ласка, я думаю, що Кремль може розглядати таку пропозицію, але за певну плату, певні послуги, території. Тобто ми розуміємо, що в цій психологічній грі переможе той, хто більш вправний в психологічних баталіях. Адже це частина війни. Інформаційна війна – це теж частина великої війни. І зараз ми всі ці відчуваємо вкиди, читаємо багато різного, і нам не завжди вдається розібратися, що ж насправді відбувається, бо відбувається інформаційна війна. А от тут відбувається психологічна війна, війна психології. Хто кого поглядом передивиться, як в боксі, хто краще знайде способи маніпуляцій своїм співрозмовником, своїм контрагентом, так скажемо. Отже, друзі, події розвиваються доволі динамічно. Побачимо, який буде результат, але те, що президентом Трампом намагатимуться маніпулювати, і в першу чергу в Кремлі, ми всі це розуміємо. І нам би дуже не хотілося, щоб у Кремля вийшло, щоб Кремль в цій психологічній грі переміг, тому що для нас це буде дуже дорого коштувати. Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!